24 листопада орієнтовно о 13:30 в місті Чернігові пролунав вибух. Згодом, за даними Чернігівської міської військової адміністрації, стало відомо, що на одному з цивільних підприємств міста впав ворожий шахед.
Наприкінці обідньої перерви хлопці розбирали споруду, бо ми цю територію тільки придбали, і займалися, ну, хазяйською діяльністю. І наприкінці десь обіду, коли всі вийшли, шахед впав, ну, в принципі, як ви бачите, на це місце.
Під час робочого дня відбулося падіння на території нашого підприємства, на території розміщення одного із цехів. Це цехи по виготовленню твердопаливного опалення і сільгосптехніки. Я була в офісному приміщенні, знаходилася в своєму робочому кабінеті і встигла вибігти в коридор для того, щоб якось сховатися за допомогою двох стін.
Унаслідок падіння ворожого безпілотника поранення отримали четверо працівників. Саме підприємство зазнало пошкоджень.
Один з керівників впав в землю, інший під машину, бо не знали, куди і куди це все прилетить. Тому всі тікали, <laughs> ховались куди змогли. Ну а три чоловіки, ну, чотири, ну, на жаль, постраждали.
Я подходил, как раз уже подъезжал после обеда сюда. Вот, и здесь уже, ну, взрыв я слышал, когда ехал по дороге. Вот, ну, как ребята мои сказали, работники, упал взрыв, ребята находились вот здесь вот. А потом, ну, когда они увидели, что он летит, они забежали внутрь, но, к сожалению, там догнал их осколки. Вот. Сергея Маклюка отвезли в больницу, скорую, ну и троих тоже ребят, ну, с легкими ранениями. У Сергея там, ну, пока точных данных нет, но там нога в двух местах, ну и что-то он там жаловался на боль там под лопаткой. Ну, вот так вот. Ну, вот видите, побиты окна, посечено оборудование.
Це столяри, сварщики, тобто хлопці виробничих професій, ті, які працюють руками. Слава Богу, що ті, хто постраждалі, вони самостійно можуть пересуватися. Я думаю, що з ними буде все добре і підприємство буде сприяти максимально для того, щоб покращити їх стан і сприяти повністю їхньому відновленню. Всі інші працівники, які знаходилися, вони просто обійшлися переляком.
Загалом, станом на 18 годину 24 листопада в Чернігові зафіксовано три падіння ворожих безпілотників. Перший вибух у місті пролунав приблизно о 6:30. Тоді внаслідок падіння безпілотника загорівся приватний будинок. Двоє людей отримали опіки. Другий вибух пролунав орієнтовно о 10:50. За даними Чернігівської міської військової адміністрації, ворожий БПЛА впав у полі.